дев'ятнадцять людей отримали поранення у Запоріжжі під час ворожої атаки учора ввечері. Запоріжці й досі продовжують звертатися по допомогу. Що зараз відбувається на місцях вибухів і куди саме влучили окупанти, розповість наша кореспондентка Єва Миронова, яка зараз на одному із місць трагічних подій. Єво, тобі слово, чи можеш поділитися із нами?
Вітаю, Олю. Так, дійсно, ми зараз перебуваємо біля п'ятоповерхівки, де вчора ввечері ударив ворожий шахед. На місцях російських ударів, а їх дуже багато в нашому місті, продовжують ще надавати людям допомогу тимчасовими матеріалами і прибирати території. Сьогодні протягом дня також визначали завдану матеріальну шкоду. Комунальники зночі закривали вікна і балкони тимчасовими матеріалами, щоб люди змогли повернутися якнайшвидше до себе додому. Більше ста п'ятдесяти людей звернулися за допомогою. Це ті люди, чиї квартири або будинки поруйновані внаслідок цього масованого обстрілу. Так повідомляють в міськраді. Я нагадаю, що вчора близько двадцять другої години ворог масовано атакував Запоріжжя шахедами. Містяни чули біля десяти вибухів, як кажуть в міськраді, тридцять одну багатоповерхівку пошкоджено, також пошкоджені двадцять будинків приватного сектору і п'ять багатоповерхівок прямо горіли через влучання шахедів. В якому стані зараз поранені, давайте послухаємо в коментарі.
П'ятеро пацієнтів перебувають на стаціонарному лікуванні, четверо з них середній ступінь важкості і один пацієнт тридцяти одного року, на жаль, знаходиться в важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, де за його життя борються медики на даний момент. Всі пацієнти з вибуховими травмами, осколковими пораненнями та переломами.
Решта пацієнтів продовжують лікуватися вдома, і біля двохсот людей звернулися до пунктів незламності за допомогою. Подробиці цієї трагедії, чергової шкоди, яку завдала Росія Запоріжжю, дивіться в нашому матеріалі.
П'ятиповерхівка в самому центрі Запоріжжя. Після влучання сюди ворожого шахеду тут горіло більше двадцяти квартир. Найближчим часом мешканці до власних помешкань повернутися не зможуть.
Розгромлена квартира. Як можна пережити? Це дуже важко, я не знаю. Рядом квартира взагалі вщент вигоріла, зовсім там нічого не восстанавливається. Я не знаю. Щоб вони подохли, собаки.
Ірина каже, коли почався масований шахедний наліт, вона побігла в укриття кінотеатру, що поруч, а повернулися вже на руїни власної квартири. Її ж сусідка, дев'яносторічна пані Раїса, самостійно вибралась з помешкання під час пожежі. Жінка заснула якраз перед обстрілом.
Чуть більше години я читала. І тоді Промовила молитви, попросила Боженьку, щоб захистив наших хлопців, оборонив нас від цієї російської навали. А тоді я заснула. А прокинулася того, що щось гримить. Але коли відкрила очі, то я бачу вогнище над собою, на, як на одіялі. І я отак от скинула себе і злетіла з ліжка.
Анастасія з десятирічною донькою в цьому будинку орендують квартиру. Під час атаки вони встигли вибігти в коридор.
Просто я не знаю, за декілька секунд я просто їй крикнула, кажу: "Ксенія, давай в коридор". І все, це нас і спасло, я не знаю. Тут просто вікна все лежали. Ну, вчора вона заспокійлива, да, вона вчора і спати не могла, вона вже біля ранку тільки уснула. Я приїхала, прибираю, вона там. Теж дзвонить на кожен шум якийсь, там щось, хтось там дверима бахне, вона вже: "Мама, що це, мені страшно", і все.
За словами Анастасії, вона пережила вже другий обстріл. Власну квартиру, де вона мешкала раніше, довелося відновлювати рік.
Там теж повилітали вікна, усе міняли, все. Ну, власним, власним коштом. Ми нічого від держави якось не, не чекали. Після того прильоту ми поїхали у Київ, там у родичів жили. Оце у червні місяці ми тільки переїхали назад, кажу, я хочу додому, я тут хочу і все. У мене тут родичі.
Внаслідок атаки росіян по Запоріжжю увечері двадцять п'ятого листопада руйнації зазнала тридцять одна багатоповерхівка в різних районах міста та двадцять приватних будинків. Один з дронів влучив в гуртожиток, де проживали переселенці.
Ви знаєте, я вже оте, що бачила в Гуляйполі, і тут якось воно мені вже трошки спокійніше було. Не, я не кажу, що вже зовсім я спокійна була, ну, тим не менше, по сравненню з тим, там набагато страшніше було.
Пані Лідія два тижні тому евакуювалася з рідного Гуляйполя. Переконує, там ситуація з російськими обстрілами була просто нестерпною.
Страшне. Я просто вже боялася, я сама в хаті живу. Нема в мене нікого. І останнє время вже так торохтіли двері, прямо ходором ходили. І я на утро позвонила ото в міліцію, щоб мене вивезли. І приїхали два хлопчики і забрали мене і привезли.
Більше ста п'ятдесяти запоріжців вже звернулися з повідомленнями про пошкодження або руйнування житла. Вісім людей виявили бажання поселитися в шелтер. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».